Та все, блядь. Розмотали нас, як молодих. Ні, ну в упор я валив, ну хоч би одного завалив би.
Несіть їх в Тамблвід.
О, блядь.
Солоденький, йди на ручки.
О, вусатий, хай полежить з цим отак. О, в обнімочку ляже.
Так, ну хто був то той?
Давайте цей.
Ми будемо піднімати.
Облизував то шоріфа, я не хотів то.
Ні, давати того, хто найобував то.
Ти що за крендель?
Оцього падла.
Давайте, піднімайте.
Ні, я не буду це.
Бля, давайте я підніму, бля, якщо встромлю цього
Колоти.
Блін, хто може підняти йобутус мотус?
шприца, вже ніхто не достане.
Та я.
Я піднімлю.
Ну давай. Реаніматор.
А. Ти, блядь, бовдура, чо не казати?
Я ж сказав, блядь, ви що чуєте мене? Сука.
Тебе не було чути, баран.
Закрий писок. А ти будеш лежати як цей.
Приймайте в руки. Ола, сеньор.
Добре ранку.
Вітатав Тамблвіда.
Ола, ола, давно не бачились.
А що то? Найобував то не гарно.
А хто найобував то?
А де ви документа взято ще одна?
Я не казав, що в мене його немає. Я запитав, а хто вам сказав, що в мене два документи?
Ви сказати, що вас один.
Ні, я сказав, що я везу до Тамблвіда.
І сказав, що тебе один.
Ну що ти робиш?
Та ладно, вже що сталося, то сталося.
Добре, довго говорити ми не будемо.
Ну, дивися.
Треба бути уважним просто.
250 або документа давай.
Чуєш ти, блядь, нам розкажи, чи бути уважним, чи ні. То зараз так і злетить цей капелюх.
Та чого ви зразу так дерзко говорите? Ви мене спитали,
Оу.
Це ти так,
Бо ти нас
що я
блядь, говориш.
найобував то.
везу? Я сказав, везу в Тамблвід документ, о, в Блеквотер документ.
Всьо. Гратись ми не будемо. Давай 250 доларів або документа.
І забирай своїх.
Якщо не маєш, можеш цей своїх підняти, може хтось тобі позичить.
То в мене тільки 220.
Ну, а 250 не менше.
202.
Ну піднімай своїх і бери ще 30.
Ну, я думаю, що хлопці скинуться по $10.
А,
Блядь.
Давай піднімай когось.
Та нема шприца. Продайте за 20 баксів хтось шприца.
Та що ти мені, блядь, розказуєш? Тебе ж ніколи шприців нема чи що?
35 зараз. Ні, ти чекай.
Пам-парам-парам.
В тебе.
Давайте, піднімайте.
Ні, чекай, в тебе 220. Купляєш за 35, позичаєш в нього більше.
Ну. Піздець. Що за здирництво?
Ну, а ти що думав? Найобувати теж не гарно.
Я не найобував тебе.
Всьо. Хто, чуєш? Уно, вколи то йому, оцьому білявому, напевно.
Так.
Білявому чи якому?
Та я йду куплю.
Кому вколото шприца?
Там ж продається.
Кому вколото, кажи? Білявому чи кому?
То йти купляти чи ні?
Хай йде купи, давай, давай, іди купляй, іди купляй.
Ну йди купляй, йди купляй.
Та в нього грошей не буде.
То як нема?
А.
він, блядь, йому сказати, скільки давати, то він що, на базарі нахуй? Чи що?
Та він казав, що має всього 220.
Мені здаватося, якби оцих усіх ж, от, ледацюг потрясти, то з них би не тільки гроша падато.
Ну, можливо.
Мені здається, що я тебе це стреляв.
Та я просто перепитав.
Піздець.
Ну, піздець. Ну.
Диви, в нього ще й на чоботях болото лишилось, привіз Нью Остін, блядь.
Зато в мене на чоботи які казьонні, диви, які гарні. Не то, що в тебе там якісь. Та що ти?
Стянь мовчки.
Що ти зразу починаєш, забіяк?
Ола, сеньор.
Вітаю.
<clears throat> Джонатан, дай на мені зараз тобі скажу скільки. 60 доларів.
Звуть його.
<laughs> Джордан.
Все передав.
А,
Ай, блін, ще один долар, ще один долар.
За ти.
Та зараз знов почнуть мені погрожувати. Там оцей от одноокий вміє рахувати правильно оцей.
Хуя запам'ятав навіть, давай сюди.
Та він грамотний.
Кому давать, кому давать?
Давай сюди мені.
Але
Давай тому одного.
Зараз беру.
пересчитай, бо скажеш, що я знову надурив.
Давай сюди. Якими купюрами даєш?
По 10 баксів.
Як по 10, як тобі тільки що долара передати, що ти пизді то опять?
10.
Ну, одну десятку дав мілкими, то що ти.
Блядь, набирали пиздунів, блядь, у відділок.
Тобі ще копійка не дав.
А ти не обманюй, а ти мені от останній раз, як нас ловив, казав, що ти не вмієш читати.
Тихо будь. 10, 2, сука. Не збивай мене.
Бля.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 200 є вже, хлопці. 10, 20, 30, 40, 45, 1, 2, 3, 4, 5.
Блять, що так довго?
Так, чекайте, 5 плюс 45, 50, 200 плюс 5.
Ти що, збився?
Ну от не, сука. 5 плюс 45 це 50. 50 плюс 200, 200, 50, все. Добре, все є, хлопці.
Так, ну все.
Можна їхати.
Все, блядь, давай, ти що?
Адіос.
Давай, відпочивай.
Та наша.
Один з другим.
Арівідерче.
Тихо, блядь, бо зараз.
Гримучий, кажете, да?
Все, адіос, амігоси.
Адіос, гримучий.
Більше не шуткуйте так.
Маєш про це?
Так, я сдаю.